Всім привіт! З вами GameBoy AM. І сьогодні ми будемо пробувати пройти мою карту з поверненням до своєї землі. Будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо вам сподобається дане відео. Тож, не буду затримуватись. І ми почнемо. Цю карту, якщо що, я створив сам. Тільки є одне але. Вона коротка. Давай ламайся. Є. Досвід ми отримали. Так, у мене точно легка складність включена, чи я забув її включити? Легка складність. А моби спавнерів не появляються. Ну і ладно. Так. Що ми робимо далі? Правильно, знову перерізаємо ми дану павутину. В чому сенс цієї карти? Він полягає в тому, що я повинен забрати з усіх скринь, котрі є тут, всю пшеничку. Звідси всю пшеничку для того, щоб накормити своїх тварин. Я щось не можу зрозуміти. Щось спавнерів все одно моби не вилазять. Може, мені взагалі нормальну складність включити?
А. Все, я зрозумів, що в мене було відключено. Призив моба. А я думаю, а чого я спавнера 2 занадто легко зламав? Ще одна пшеничка. Класно. Ой. А, ні, я щас впаду. А, допоможіть. Я застряг. Давай впадем уже, що я зроблю вже. І от така, до речі, карта. Так, я хотів зламати той спаунер взагалі. Але він мені не дуже потрібен. Тому ми можемо зараз, в принципі, тако спуститися, значить, вниз. Да, драбина в повітря. Я тут блоки бар'єру поставив спеціально, щоб якраз таки. Так, пшеничку забираємо. Так, стоп, а як мені туди потрапити? Може, не пробудуватися туди треба? Да, пробудуватись, тільки з якої сторони? А, я поняв, чому моби не спавняться, тому що вони тут стоять якби над землею. І якщо не заспавняться, вони, зрозуміло, що згорять. Через то вони не з'являються. До речі, спавнерів нормально досвіду падає. Чи це я багато їх зламав? Скільки я їх зламав? Здається, штучок три.
Ну давай, вилазь уже. А з тобою що не так? Так, добре, я щас його заспавню і вернусь. Все. Я його переміг. До речі, з мене насамперед серце мало зносить. Крафтимо ми, значить, цей вітер. Спускаємося ми тепер вниз. А тепер нам треба зараз спуститися по драбині сюди от. Та диви. Ага, ні, не так. Я задумав так, що я цілитимуся саме з цієї сторони. Пем. Поламаний пісок раз. Ворота раз, ворота два. А тепер ми тікаємо звідси. Ага, все, я зрозумів, чому тут нічого не активувалося. Щас знову вернусь. От чого я не перерахував якось свою карту. Коротше, тут є одна справа. А вона полягає в тому, що коли я створював цю карту, то з порталами все було нормально. Коли я завантажив, портали щось перестали працювати.
А зайти можу. Ну і все. Ми пройшли цю карту. Ну і тепер нагодуємо наших. О, дитинка народилася, клас! Ура! Ми пройшли цю карту! Я вже переживав, що я її не доробив. А виявляється, все добре! Є! Кому сподобалось дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Всього найкращого! Слава Україні! І вітаю вас з новим 2025 роком!